Показуємо в роботі холодильну гірку Cold R двадцять, виробник Польща. Гірочка після реставрації, стан у неї, візуальний стан у неї новий. Тут і новий пластик, нічна шторка, відповідно, обов'язково є. Обов'язково ставимо нічні шторки для збереження електроенергії у нічний час, коли обладнання не працює, а просто стоїть, зберігає продукцію. Вся гірка викрашена. От зараз проводимо вже контрольну діагностику перед запаковкою. Дві клавіші окремо, верхня на світло, нижня на вімкнення, вимкнення агрегата компресора, електронний контролер із задачею температури. Температура холодильної гірки регулюється від трьох до десяти градусів Цельсія. Покажу повністю бокові панелі. Ті частини, які видимі для покупця. Верхній банер, інша бокова панель, нижня частина. Так, шторку ми підняли. Ось вона всередині. Викладка нижня нержавійка, шістдесят два сантиметри глибиною і метр дев'яносто два по довжині. Полички тут ідуть ялинкою, верхня тридцять, потім сорок наступна і нижня поличка п'ятдесят сантиметрів глибиною. Гірка споживає тисячу вісімсот ват в годину. Висота її два метри п'ять сантиметрів, довжина два метри п'ять сантиметрів і ширина бокової панелі у нас тут дев'яносто сантиметрів. Обладнання дивиться майстер-холодильщик. Після майстра-холодильщика ми отак от проганяємо, дивимося, щоб сто відсотків все працювало, пакуємо. І третя діагностика йде перед відправленням. Це з клієнтом, якщо клієнт приїхав на склад подивитись обладнання, або ж якщо це відправлення, робимо фото, відео контрольної діагностики і після чого вже відправляємо. Тобто гірочка працює чудово, в нас зараз тут жарко, в складі десь приблизно плюс двадцять п'ять, плюс двадцять вісім. О, але вона спускає температуру.
Працює не шумно. Якщо враховувати те, що це обладнання достатньо таке е, мощне по споживанню електроенергії, і тут стоїть агрегат серйозний. Два вентилятора знизу біля компресора і вентилятори під викладкою. Ось ми реставруємо обладнання, тому у нас все, все чистенько. І під цією кришечкою також все пофарбоване, прогрунтоване. Подіуми вже холодні достатньо. Так, і задня частина, там, де знаходиться у нас агрегат. Все вичищене, вифарбоване, все працює чудово. Ну, тут у нас спереді ще є отаке місце під лоток. Самі лотки у нас зазвичай є, це перед відправленням вже з клієнтом індивідуально обговорюємо. Ставиться сюди лоток на злив конденсата і періодично він виливається. Тобто раз у кілька днів звідси виливається конденсат. Це заводська така конструкція холодильних гірок Cold R двадцять, виробник Польща.